Вітаю, друзі! Якщо ви думаєте, що українські чиновники працюють на країну, на перемогу, ви глибоко помиляєтеся. Ось і черговий новий зашквар від Міністерства закордонних справ. Що придумало відомство кумедного міністра Кулеби? Міністр Кулеба зробив об'яву, що в Міністерстві закордонних справ великий голод, тому створюється на сайті МЗС розділ вакансії, щоб шукати через інтернет кандидатури послів України. Тобто в Україні одна з найкращих дипломатичних шкіл, Інститут міжнародних відносин Національного університету Шевченка, плюс факультети міжнародних відносин в кількох університетах і українська дипломатія, яка переграє росіян зараз на більшості майданчиків, раптом <clears throat> потребує аматорів в якості послів. Ну, можна сказати, що Зеленський взагалі підвісив призначення послів. Велика кількість послів в багатьох країнах не призначена. По-моєму, до третини вакансій провисає. Що вже казати про надважливу країну Китай, в якій не призначається посол. Але у конторі Зеленського, тобто в офісі імені Єрмака, бо саме він курує міжнародні відносини, а Кулеба у нього працює таким собі Медведєвим у Путіна приблизно. От вони все злизують з Росії. В них клепки нема злизати з якоїсь порядної країни що-небудь. Вони все злизують із Росії. Отже, Кулеба, ми бачили його позу body language, так би мовити, в овальному кабінеті, як жартували українські блогери в бабиній кофті. Головне, що ця кофта повторилася потім при прильоту Джозефа Байдена до України. Але що ми маємо? Україна має справді визначну дипломатичну школу. Геннадій Удовенко був, так би мовити, фігурою ООНівського рівня.
І багато українських дипломатів працювало і в міжнародних судах. Тобто українська дипломатична школа справді має визначне портфоліо. Ну, але пригадуйте міністра Зленка, наприклад, міністра Удовенка, міністра Тарасюка. А що, з ними поряд можна поставити міністра Кулебу? До речі, практику нинішню, те, що робить Єрмак із Міністерством закордонних справ, це ж практика Януковича. Вони на міністерство ставили завжди якихось, чудних людей. До речі, міністром був і Петро Порошенко. Так от, якщо Кулеба здатен здійснити жест Порошенка коли-небудь, трапився такий період, коли в міністерстві не було грошей, а треба було їхати з візитом до Франції. Порошенко за свої гроші взяв всю делегацію українську, повіз на перемовини до Франції, організував свої кошти проживання і перебування там. Хто із українських міністрів закордонних справ згоден чи спроможний вчинити так в тяжких або в непростих для міністерства обставинах? Була й така правда, нагадую. Але нинішня правда полягає в тому, що великій кількості країн не призначені посли. Перше, ті кадрові призначення, які трапляються, постійно створюють зашквари, так би мовити. Чого варте призначення в Словенію міністра Тарана, міністра оборони? Хоча Словенія, треба сказати, що Словенія дуже так стабільно і послідовно підтримує Україну. Чого тільки вартують танки Т-55, передані Україні. Так, вони не нові, але вони модернізовані танки. Вони такі специфічні. В ситуації, коли Україні потрібно будь-яке залізо, вони дуже-дуже доречними виявилися. Але цей же Таран 2 роки перебування на міністерській посаді провалював держоборонзамовлення. Далі, Швейцарія. От ми маємо історію Швейцарії. Днями буквально Міністерство оборони Швейцарії оголосило про Списання і ліквідацію комплексів «Рапіра». Саме ці комплекси, до речі, захищали небо Лондона під час Олімпіади в Лондоні. Так от, Швейцарія ці комплекси списує. Вона за умовами експортного контракту мала би погоджувати подальшу долю цих комплексів із виробником, з Великобританією. Але чи є в нас в Швейцарії посол? Чому нема позиції голосу посла з цього приводу? В Швейцарії дуже добре знають, що нам потрібні боєприпаси, що нам потрібна зброя. Швейцарія дуже неоковирно повелася з набоями для «Гепарда», для зенітного комплексу, зенітно-артилерійського комплексу. І зараз, як це не дивно, нам би ці зенітні комплекси «Рапіра» дуже-дуже знадобилися. Але в Швейцарії їсть швейцарський шоколад і попиває кавусю пані Венедіктова. Таке враження, що в Швейцарії взагалі нема українського посла. Тобто синекура для молодої жінки, пожити гарно у Швейцарії, не напрягаючись, все чудово. Ну і бонусний трек, так би мовити, це посол чи посолка до Болгарії. Ви пригадуєте ту пані Ілащук, яка, як же вона називалася, гештальт-сексолог. Блін, та Болгарія одна з ключових країн, яка виробляє набої саме потрібних нам калібрів. І, по суті, без участі України наші партнери замовили і викупили величезний обсяг боєприпасів у Болгарії. Головне, що там не фігурувала Україна в цих боєприпасах. Тому що якби там фігурувала Україна, то не знати, як би болгари це все діло повернули. А так, партнерські країни, зокрема Британія і ще ряд країн, просто замовили і забрали певний обсяг набоїв, аби тільки в цей процес не втрутилися політичні керівники українські. Ну і нещасна дипломатія імені Кулеби, прости Господи. Отже, вони хочуть збирати анкети потенційних послів Через інтернет. Прекрасно. На початках української дипломатії дуже багато моїх колег-письменників поїхало послами в багато країн. Юрій Щербак, Дмитро Павличко, Роман Лубківський. Багато. І це були хороші дипломати. Радниками, посланниками, секретарями посольств поїхали діти багатьох письменників. І ці люди володіли мовами, в які їх призначали послами, розумілися на культурі. Багато років, наприклад, Юрій Васильович Лисенко, син письменника Василя Лисенка і викладач Національного університету, працював на Балканах. І це був просто блискучий дипломат, тому що він на особистих зв'язках із культурними, літературними елітами Сербії, Хорватії умудрявся організовувати великі переклади української літератури, публікації українських письменників, участь українських письменників і культурних діячів в серйозних культурних подіях. І за це він з держави не тягнув грошей, навіть так. Чи здатні призначенці Кулеби без бюджетних коштів організувати хоч якийсь добрий жест солідарності з Україною в країні перебування? Швидше за все, що ні. Оце і є свідченням того тупого популізму, до якого весь час вдаються Єрмак і його конторка на Банковій. Навіщо ви ставите досліди на такій серйозній сфері, як дипломатія? Ви ж вже обплювали всю країну. За яке місце не візьмися, там ваші плювки. Культуру загидили. Ну, догиджуєте дипломатію тепер. Це все можна, звичайно, називати сумним словом популізм. Але за цим популізмом стоїть хитрий умисел знищення того доброго, чим була Україна багато років перед цим. Як тяжко вона виривалася із совка, щоби стати суб'єктною в цілому світі. Але тепер ці діячі, попри героїзм на фронтах і визнання головним дипломатом країни Збройних сил України, умудряються через свої посадові можливості нищити те добре ім'я, яке завоюється на фронтах.
Дарма ви це робите, хлопці. Дарма. Це виллється для вас в дуже-дуже серйозні наслідки. Я не лякаю, я просто попереджаю. Тому що вакуум, як правило, поглинає тих, хто його організовує найперше. Не забувайте про це. Ми переможемо. Слава Україні!